Hi, my dear students. Hello, everyone. You are on my channel. You're welcome. Ви на каналі вивчення англійської мови з нуля. I'm Helen, your English teacher. So, how are you today? What's up? How have you been? I hope you are great. And we can start our lesson. Сьогодні ми маємо вже заняття 17. Lesson 17. Що ми сьогодні вивчатимемо? Говоритимемо про слова some та any. На попередньому уроці ми розібралися з вами з countable nouns та uncountable nouns. Іменники злічувальні та незлічувальні. А сьогодні ми розберемося з вами, як говорити про певну кількість іменників злічувальних та незлічувальних. Тут нам і допоможуть наші слова some та any. Але спершу розминочка. Готові дивитись відеофрагменти? Поїхали! What do you hear? Translate into Ukrainian. Що ви чуєте? Перекладіть на українську мову.
Is it nice there?
Yeah, it is. It's really beautiful.
Is it nice there?
Yeah, it is. It's really beautiful.
І наша правильна відповідь C. Там гарно? Так, тут дуже гарно. Next. What do you hear? Translate into Ukrainian.
Can we go out to play?
Ha ha. All right.
Can we go out to play?
Ha ha. All right.
Can we go out to play?
Ha ha. All right.
D. Можемо ми вийти пограти на вулицю? Добре. І врешті наша тема. Some and any. Займенники some та any є визначниками. Коли ми їх використовуємо? Коли мова йде про якусь певну невизначеність у числах, у кількостях, або коли точна цифра нам не важлива.
Some and any used with plural nouns and uncountable nouns. Тобто some та any ми використовуємо з іменниками у множині та із незлічувальними іменниками. В основному some ми використовуємо у стверджувальних реченнях. Is generally used in positive sentences. Наприклад, I have some tea. У мене є чай. Так, тобто я стверджую, що в мене є якась кількість чаю. Хоча, як правило, слово some на українську мову не перекладається. Ми собі просто маємо на увазі, що у нас є якась кількість, якась певна кількість чаю. Ми не уточнюємо, а скільки саме. Або друге речення. He has some chairs. В нього є якась кількість стільців. Знову ж, скільки саме ми не уточнюємо. Другий важливий момент, коли ми використовуємо some, це коли ми пропонуємо щось або просимо щось і очікуємо стверджувальну відповідь. Наприклад, Would you like some tea? А ти би хотів чаю? В мене є, тому я можу своєму гостю запропонувати чай. Друге речення. Can I have some tea? А тут я вже, наприклад, у гостях у своєї подруги, і я точно знаю, що вона п'є чай, що в неї є чай. І тому на моє запитання "Can I have some tea?" почути відповідь "No" було б просто дивно. Тому, коли ви очікуєте стверджувальну відповідь, використовуйте some у запитаннях. І третє наше речення Why don't we drink some tea? А тут я вже пропоную, а чому б нам не попити чаю? Що ж стосується any. В основному any використовується у заперечних реченнях та запитаннях. Наприклад, I don't have any tea. У мене немає чаю. Знову ж таки, слово any в даному реченні можна взагалі не перекладати. Але ми маємо на увазі, що чаю у мене немає взагалі жодного, ніякої кількості. He doesn't have any chairs. У нього зовсім немає стільців. Знову ж бачимо, що any ми використовуємо як із злічувальними іменниками у множині, так і з незлічувальними іменниками. Читаємо запитання. Do you have any tea?
Тут я просто цікавлюсь, а чи в тебе взагалі є чай, чи немає, чи, можливо, тобі потрібно його купити. Наприклад, ми з подругою у супермаркеті і купуємо продукти. Знаходимося у відділі чаю, і я в неї запитую таке питання. Це не означає, що я хочу, щоб вона мені зараз заварила і налила чаю. Я просто питаю, чи є в неї чай вдома, чи немає. Тому використовуємо any. Do you have any chairs? Тут я також не знаю, чи є в людини стільці, чи немає, тому і запитую, використовуючи слово any. А якби я, наприклад, знала, що у людини точно є якась кількість стільців, і вона мені може позичити. Моє б запитання було: Can you give me some chairs? А ти би не могла дати мені декілька стільців? Згадаємо один наш фрагментик із фільму.
Don't give the lady any trouble now. Don't give the lady any trouble now.
Don't give the lady any trouble. Не доставляй леді ніяких незручностей. Any використовуємо із незлічувальним іменником trouble. А тепер звернемо увагу знову на те, коли ми використовуємо some у запитаннях. Адже ми вже сказали, що основне правило говорить про те, що ми використовуємо у запереченнях і запитаннях any. Проте ви можете використовувати some у запитаннях, якщо ви очікуєте стверджувальну відповідь, або якщо пропонуєте комусь щось. Can I get some chocolate? А чи можна мені шоколаду? Наприклад, ваша подруга тримає в руках шоколадку, відкриває її і починає їсти. Можливо, ви знаєте, що вона і так з вами поділиться, але ви можете її запитати: Can I get some chocolate? А можеш мені трошечки дати? І тут ви очікуєте стверджувальну відповідь. І це буде якось дивно, якщо вона скаже: "Ні, я тобі не дам шоколаду". Тому some. Do you want some cake? У мене є тортик, я його розрізаю і пропоную комусь шматочок. Тому some. Why don't you eat some pizza? А чому б тобі не з'їсти трохи піци? Знову ж таки, я комусь пропоную це, бо в мене це є.
Is there any cake? Is there any cake?
Is there any cake? Тут наш герой в цілому цікавиться, а чи є в наявності хоч якийсь тортик до чаю? Ще один відеофрагмент.
Dad, I need some help with Dad, I need some help with
Not now. Not now.
Dad, I need some help. Not now. Тату, мені потрібна допомога. Не зараз. Help – поняття незлічувальне. Тому перед ним ми ставимо some, і наше речення стверджувальне. Дивимося на наступний слайд і давайте читати та аналізувати наші речення. You can see some oranges on the table. Ви можете побачити якусь кількість апельсинів на столі. Яку саме кількість ми не уточнюємо, проте ми собі розуміємо, що, мабуть, їх там 2, 3, 4 або 5, чи трохи більше. Але якщо на столі буде один апельсин, ми скажемо You can see an orange. Тобто, якщо наш злічувальний іменник стоїть в однині, перед ним ми поставимо артикль «a» або «an», але не some. В принципі, some ми теж можемо ставити перед злічувальними іменниками в однині, проте буде трішки інше значення. Сьогодні ми про це теж поговоримо. Друге. I have some pens in my bag. У мене є якась певна кількість ручок у сумці. Скільки їх там, знову ж таки, ми не знаємо, ми не уточнюємо. Але якщо в мене в сумці одна ручка, я скажу через артикль a. I have a pen in my bag. Третє. Some man phones you in the evenings. Ось ми дійшли до цього випадку, коли ми можемо використати some із іменниками злічувальними в однині. У даному випадку це буде означати якийсь. Тобто ми не знаємо, який чоловік тобі назвонює по вечорам, але якийсь чоловік це робить. Ось тут буде саме таке значення some man. Або, наприклад, як у попередньому реченні, ви могли би сказати I have some pen in my bag. Це означає, ну, у мене є якась то там ручка в сумці, але я не знаю точно яка. Можливо, вона червоного кольору чи чорного, можливо, вона пише, можливо, вона не пише. Я не знаю, але якась то там ручка точно є.
Why don't you come and visit us someday? We live on Mott Street.
Why don't you come and visit us someday? We live on Mott Street. А чому б тобі не прийти і не відвідати нас, не навістити нас одного дня? Ми живемо на вулиці Мот.
Бачимо, що тут вживається слово some із злічувальним іменником в однині day, тобто якогось дня, якого саме ми не уточнюємо, просто ми говоримо за якийсь день у майбутньому.
Why don't you come and visit us someday? We live on Mott Street.
Четверте. You need some milk for making milkshake. Тобі потрібна якась кількість молока для того, щоб зробити коктейль. Milk – іменник незлічувальний. Речення стверджувальне. Поставили some. П'яте. We buy some bread every weekend. Кожні вихідні ми купуємо хліб. Який саме хліб купуємо, не уточнюємо. Речення стверджувальне використовуємо some. Шосте. I have some tea in my cup. Тобто якась кількість чаю ще є. Можливо, це одна третина чашки чи половина, ми не уточнюємо. Сьоме. Do you want some chocolate? Тут ми пропонуємо комусь шоколадку. У мене вона є, я пропоную другу. Тому використали some у запитанні. Восьме. Can I have some sugar? Всі сидять за столом, обідають, і комусь не вистачає цукру до чаю, наприклад. Він бачить, що цукор на столі є, але йому важко туди дотягнутися, і він просить когось іншого, хто сидить поближче до цукру. А чи можеш мені подати цукор? Звісно, ви очікуєте, що відповідь буде так, ось бери, будь ласка. Тому запитуємо через some. Відеофрагмент.
First, we'll make Daddy's birthday cake. We start with butter and sugar and flour. We add an egg and, most important of all, chocolate bits.
We start with butter and sugar and flour. Then we add an egg and, most important of all, chocolate bits. Перше речення ви вже чули на минулому занятті, коли ми з вами вчили countable та uncountable nouns. Що стосується другого речення, бачимо тут нові слова. Add перекладаємо як додавати. We add an egg. Ми додаємо яйце. Egg перекладаємо як яйце і маємо поставити артикль an перед ним, бо ми говоримо про одне яйце. Наступне нове слово important. Important. Важливий. Most important of all. Найважливіше за все. Chocolate bits – шматочки шоколаду. Дев'яте. Can you give me some water, please? А чи можна мені води, будь ласка? Те саме, очікуємо стверджувальну відповідь. Тому some. Увага! Відеофрагмент.
How about some water?
Why, yes, thank you.
Hot or cold?
Cold.
And a glass?
How about some water? Yes, thank you. Hot or cold? Cold. And a glass? Як щодо водички? Так, дякую. Гарячої чи холодної? Холодної. І стакан. Бачимо нове слово glass. Перекладаємо як склянка, стакан.
How about some water?
Why, yes, thank you.
Hot or cold?
Cold.
And a glass?
Що стосується any. Загальне правило, використовуємо його в заперечних реченнях та запитаннях. Читаємо 10-те речення. I don't have any problems at work. У мене немає жодних проблем на роботі. 11. We don't want any books. Ми не хочемо ніяких книжок. Тобто інколи ви можете any ніяк не перекладати, а інколи буде зручно і красиво вставити слово ніяких, ніякої. Я не хочу жодних книжок. 12. Do we have any tea at home? Ну, наприклад, ми збираємося за покупками і просто запитуємо одне в одного, а що у нас є вдома, а чого немає, що нам потрібно докупити, а що ні. Тобто тут не йде мова про пропозицію випити чай, тому використовуємо any. 13. Does she have any friends? А в неї є друзі. 14. Can you see any birds in the sky? No, I can't see any. А ти бачиш хоч якихось пташок в небі? Або просто можемо перекласти. А ти бачиш пташок у небі? Ні, я не бачу жодних. Взагалі не бачу ніяких пташок. I can't see any. А тепер завдання для вас. Ви маєте знайти помилки у даних реченнях. Find the mistakes. Спробуйте зробити це завдання або усно, або ще краще письмово. І ми зможемо перевірити разом. Натискаємо на паузу, виконуємо. Перевіряємо. Перше речення. He wants to drink a milk. Де тут помилка? Поставили артикль «a» перед незлічувальним іменником. Друге речення. My mom like tea, but I love coffee. Де в нас помилка? Ми маємо написати My mom likes, тому що це present simple tense, і якщо дію виконує he, she, it, у дієслова має з'явитися закінчення s. Третє. My dad can to drink coffee in the morning. Де в нас тут помилка?
У часточці to її в нас не має бути після модального дієслова can. Тому ми скажемо My dad can drink coffee in the morning. Четверте. We doesn't listen to music every day. Помилка у doesn't, тому що з we ми будемо вживати don't. We don't listen to music every day. П'яте. I can to eat a soup. Знову ж після модального дієслова can ми не ставимо to, і перед незлічувальним іменником soup ми не ставимо артикль a. Шосте. Can you buy a sugar? Помилка в артиклі. Забираємо цей артикль, тому що sugar – це незлічувальний іменник. Сьоме. Do we have some salt at home? В даному випадку ми маємо запитати Do we have any salt at home? Тому що ми не знаємо, а чи є в нас сіль, чи немає, і в цілому запитуємо про це. Восьме. Do you brush your tooth every day? Помилка у слові tooth, тому що tooth – це один зуб, а нам потрібно зробити множину. Do you brush your teeth every day? Дев'яте. Does he eat a bread in the evening? Забираємо артикль «a» перед словом bread, тому що хліб – це незлічувальний іменник. Десяте. Can I have a bacon? Те саме, забираємо артикль «a» перед незлічувальним іменником. 11. We don't can't go to the concert today. Ми маємо забрати don't, тому що якщо ми вже маємо модальне дієслово can в реченні, то заперечення ми утворюємо за допомогою додавання часточки not, і ми скажемо we cannot або we can't go to the concert. 12. I can see 10 fishes in the aquarium. Де наша помилка? У слові fishes, тому що риба і в однині, і в множині буде fish. 13. I need to get jar of honey. Jar – це банка, це злічувальний іменник, тому ми маємо поставити артикль a. I need to get a jar of honey. Або ви могли би написати one jar of honey. 14. He doesn't eat some meat. Речення в нас заперечне, тому ми маємо використати не some, а any. He doesn't eat any meat. Він не їсть м'яса. 15. I don't get some boxes. Я не отримую ящики.
Речення заперечене, тому використовуємо any. I don't get any boxes. 16. Why don't we eat any pizza? Це пропозиція з'їсти піцу. А чому б нам не з'їсти піци? Тому використовуємо some замість any. І останнє. They have any apples in their bag. Це речення стверджувальне, тому використовуємо some із злічувальним іменником в множині. They have some apples in their bag. Сподіваюсь, тут все було зрозуміло. Якщо щось залишилось незрозумілим, запитуйте у коментарях. І останнє завдання для вас – Find mistakes in some words and correct them. Write your answers in the comment section below. Стати учасником, заповнюйте анкетку у посиланні під відео. А я з вами прощаюся. На все добре. See you later. Bye-bye!
Bye, honey.
Bye, honey. I'll call you later.
When? When?
Soon!